Я в долонях світ тримала, тих, хто поряд був зі мною, кликала, шукала. Серед днів минулих вірила, пробачала, всю себе до остатку віддавала, але сталося
Тренуйся і будь пильною. Щоб вижити, ти їстимеш землю і годуватимеш землею, звучать слова перестороги. Щоб вижити, тобі доведеться померти. На межі життя і смерті, на межі миру й війни, відданості й зради, добра і зла проходять дні життя головної героїні роману «Горіхи зерня» Доця. Читаючи цей роман, невільно задаєшся питанням – це історія чи ж сучасність? Розумієш, що події, які відбуваються зараз, це ніби продовження того, що зображено в романі. Тільки герої цієї неопублікованої історії – ми.
Саме тому, гортаючи сторінку за сторінкою роману, ми глибоко переживаємо, сміємося і плачемо разом із героями. Ми розуміємо розгубленість героїні, відчуваємо страх, коли рвуться снаряди поруч з її домом. Разом із нею допомагаємо українським воїнам та рятуємо невідому дівчинку з лап сепаратистів. Помираємо, щоб вижити. Це зворушлива історія про жінку, її становлення як митця і як людини. Розповідь ведеться від імені головної героїні, ім'я якої авторка свідомо не називає. Ми знаємо, що вона називає себе ельфом. Частіше з вуст героїв чуємо добродушне «доця».
Роман «Доця» розвінчує міф, створений російською пропагандою, про те, що донеччани хлібом-сіллю зустріли визволителів краю. Ми бачимо простих людей, які підтримують Євромайдан. Ось Борисович, який разом із хлопцями йде до територіальної оборони. Ось шахтарська вдова Марія Олексіївна, яка пошила гігантського прапора України у своїй мікроскопічній квартирі на звичайній побутовій машинці. Ми бачимо людське єднання. Це було людське єднання, людське море. Ми обнімалися, тиснули руки, голова паморочилася від полегшення. Нас було так багато. Ми ось тут, усі, разом, не боїмося подати голос, не боїмося заспівати свій гімн. Молоді мами і пенсіонери, студенти, глави сімейства, футбольні фанати і школярі, дядьки з села і модні донецькі штучки стали раптом рідними і своїми, хоча ніколи не перетиналися в минулому житті. Ми всі зробилися українцями і несли свою Україну, як атлет несе олімпійський вогонь вище неба.
Якщо хтось кличе війну, погрожує війною, тренується для війни та заводить солдат на нашу територію, у вас, скоріше за все, буде війна. До такого висновку приходить героїня. І вона не помилилася. Роман «Доця» детально розгортає сторінку за сторінкою подій війни на Донбасі. Короткими штрихами змальовує картини референдуму з озброєною охороною, показує зародження партизанського руху, створення та діяльність добровольчих загонів, волонтерства і відродження нашої армії, учить любити й ненавидіти.
Навіть після тяжкого поранення героїня повертається в Донецьк. Чому? Поясненням можуть бути слова Ольги Іванівни, бабусі героїні. Ви ж не просто так воюєте, а за свою землю. А своя земля тільки тоді своя, коли її наші знизу підпирають. Що це? Поклик минулого? Чи, може, справді земля, де ти народився, дає тобі сили вистояти й перенести будь-які випробовування? І те, й інше. Так, насамперед ми будемо жити, говорить героїня роману. І в цих словах стільки віри, що настане той день, коли закінчиться війна і всі повернуться у свої домівки. Будуть відбудовувати міста, садити квіти і дерева. І ніхто не буде вмирати від ворожої кулі. Саме віра в силу добра і справедливості дає героїні сили жити далі.
Роман «Доця» – твір, що вражає, один із тих творів, які несуть у світ правду про події російсько-української війни. Його високо оцінили українські читачі. Твір видано англійською, німецькою, польською, чеською, італійськими мовами.
Ця книга назавжди змінила того, хто її написав, і змінить кожного, хто її прочитає. Бо війна – це коли ти їси землю, і, що важливіше, коли ти годуєш землею.